Анатолій Костецький, «Добрий сніговик». Малята, відгадайте загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Ось подивіться, якого сніговика зліпили дітки. Вони дуже раді, що прийшла зима, що багато снігу. І вони граються. Такий чарівний вийшов у них сніговик. А як він посміхається! Який гарний у нього капелюх, зелене відерце, та й шалик зелений. Гарний сніговик вийшов у діток. Ось і ми з вами зараз пограємо і теж зліпимо сніговика. Баба снігова. Ми взяли сніжечку зовсім трішечки. Невеличкі ось такі зліпили сніжки. Далі сніжки покотили, одну велику грудку ми зробили. Ось найбільша грудка ноги, трохи менша грудка тулуб, а найменша голова. Здравствуй, баба снігова. Ось такого сніговика ми з вами зліпили. А зараз послухайте вірш про доброго сніговика. Сніговику, сніговику, скажи нам, а навіщо тобі дали мітлу таку, яка за тебе вища? Я нишком-тишком уночі сніг підмету з дороги, щоб діти з дому ідучи не замочили ноги. Сніговику, сніговику, скажи-но, а навіщо на голові твоїй стирчить відрище здоровище, а щоб тоді, як місто спить, малечі ковзанки залить? Чи в заметіль кудлату синиць туди сховати, нехай собі сидять під ним, неначе це пташиний дім. Ну, а твоя морквина ніс, навіщо, розкажи-но? Якби колись пішов я в ліс, то я б зайцям її відніс, бо це для них морквина. Сніговику, сніговику, ще трохи нас послухай, навіщо в тебе рот такий, од вуха і до вуха? Ну, це відомо кожному. Без посмішки не можу я.